Привіт, малята! Я радий знову зустрітися з вами. Пропоную вивчити цікавий віршик про мене. Уважно дивіться на картинки підказки та повторюйте за мною. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а погляньте, а скільки я знайшов яблучок? Так, одне. А гостей до мене прийде багато. І мені не вистачить яблучок, щоб усіх гостей моїх почастувати. Допоможіть мені ще відшукати яблучок, щоб вистачило на всіх їжачків.
Дітки, а давайте намалюємо для їжачка яблучка. Для роботи нам буде потрібна фарба жовтого та червоного кольорів, а також дві половинки яблука і малюнок з зображенням їжачка. Беремо одну половинку яблука та вмочаємо її в жовту фарбу. Далі половинку яблука кладемо на спинку їжака та придавлюємо. Потім беремо другу половинку яблука та вмочаємо її у червону фарбу. Кладемо половинку яблука на спинку їжака та придавлюємо. Коли яблучка підсохнуть, намалюємо корінчики. Беремо пензлик та вмочаємо його у чорну фарбу. Кінчиком пензлика малюємо тоненьку лінію на червоному яблучку. Так само малюємо корінчик на жовтому яблучку. Ось такі гарні яблучка ви намалюєте для їжачка.
Діти, як добре ви придумали намалювати багато яблучок. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!